О, нас, друзья, бомблять який день уже, яку ніч, оці безсонні ночі в метро. Вже немає сил, але я от наклала такі кульчики для вас, щоб бути гарною і поговорити з вами по-людськи. Сьогодні дуже людяне відео про життя, про мову. І от наш Росія, як то кажуть, чехвостить уже який день, котрий день не згасають ці вибухи, повітряна тривога, сирена гуде як просто несамовито. І ми налякані, ночуємо в метро. Але я хотіла вам задати таке питання, чисто риторичне. От я зараз зібралась ночувати в метро. Чи можу я взяти з собою Лермонтова почитати там? Чи можу я взяти Пушкіна Сергія Олександровича почитати? Чи ні? Чи на мене буде знов хейт і напади, і таке непонятно що? Я хочу сказати, що нас зараз під такими бурими, під такими нелюдськими обстрілами ми самі не повинні втратити цю людяність. Бо ми оце за мову на людей нападаємо, хто от на цьому руському язиці говорить, хто от, понімаєте, в кого він рідний. Від дідушки, бабушки, від прадідушки, понімаєте, оце все древнє путінське государство, яке було, воно ж було все російськомовне. І ми зараз не повинні нападати на цих людей, які от в них, як то кажуть, люди з особливими потребностями. Ми от собі такі теж тут зачитуємось цими руськими класиками, і це нам дозволяє пережити оці от обстріли такі. Комусь відірвало руку, комусь ногу. І єдине лікарство тільки культура і цивілізованість, і людяність. І ми от зараз нападаємо, наші люди нападають на русскоговорячих. Русскоговорячі, вони напередку, понімаєте, спереді.
Вони найбільш підставляються, друзі, понімаєте? Найбільш вони ото, їх Путін ними так от зараз прикривається бідними. Вони тут у нас так страдають, так все життя в цьому Києві, оцю... Я не можу. Я дуже розхвилювалась. Вони в Києві цьому нав'язують цю нашу українську мову. Людей заставляють просто. Оці мовні патрулі. І зараз, коли ворог так бушує, не час оце, не на часі. Я взагалі кажу, щоб не було цього всього срачу, і може б навіть Росія менше б навіть щось би воювала, треба нам нашу цю українську мову взяти і одмінити, і поставити головним державним руський язик, понімаєте? І тоді б може десь зійтись посередині. Понімаєте, десь зійтись ото посередині. Зеленський так же й хотів. Він же казав, що отстаньте од руських людей, од руськоговорячих. Може, якби ото ми не стремились в Європу і НАТО, а увійшли в цей таєжний союз. А давайте подивимося, як зараз можна вийти з ситуації. Вождя треба возвеличувати, понімаєте? В нас теж вже свій вождь є, Зеленський, який ми його любимо, ми його обожнюємо. Русский язик теж ми, понімаєте, ми на цьому русскому язику, ми ж сісти посрати без нього не можемо. У нас же в Україні оті італіянські піци їдуть учитися у Петербург пекти. От, понімаєте, одна тут відкрила піцерію, в Петербургі вчилась оті наполітанські піци пекти. От. Африканські косички в салонах зараз модні, оце афронарощування. Тоже дівчата у Москву їздили. Понімаєте, ми ж без цього руського язика, без цієї Росії ми ж висратись не можемо. Понімаєте? І нас будуть ото бить, бомбить, і руки, ноги одривати. Ми будемо все одно ото щебетати на русскому язикі. То треба якось це вже визнати. І треба відстати від російськомовних, понімаєте? Бо ті всі города, оті всі Одеса, вообще древні путінські, були засновані, ким вони там були засновані, ми не знаємо. Треба почитати, що там пишуть. Але це все руські города, і навіть Токіо, кажуть, були такі розкопки. От подивіться, Культура 24, Росія 24, що навіть Токіо були древні оці от руські, древня путінська Русь були засновані.
От. А ми от тут на нас довбанули, і ми русский язык винний, русский язык винний, понімаєте? І не треба слухати Путіна, не треба слухати Путіна, що ми ж самі проти Путіна, понімаєте? Ми проти Путіна, треба більше слухати Зеленського. Якщо Путін сказав, що русский язык, це нічого не означає. Треба русский язык, щоб у нас був з-під кожної, ото, знаєте, ото з мойки вилазить таракан, от, де молоді студенти живуть. І щоб навіть той таракан на руському язикі говорив. Може, оце у нас таке воно й робиться, оце ця війна, оце цей напад, бо руський язик ми ущемляємо, понімаєте? І зараз я не можу дивитися, і я дуже, дуже мене ріже, колить, як оце наші люди нападають на русскоговорячих, що це ви винуваті, ви привели Путіна, він вас захищає. А якщо б навіть захищав руські права і руський язик, то це значить, що ми щось не так робимо до них, що ми їх обіжаємо, ущемляємо, понімаєте, що ми недостатньо людяні до них, що ми... Тому я тільки за те, щоб Зеленський, наш великий, видатний лідер, пресвятий, пречистий, наш осяйний керманич, щоб він зробив нам головний язик, от руський все-таки, все-таки, щоб руський, і разом, щоб ми будували, і в космос літали, і як чудесно літали в космос, люди просто ото радувалися, як діти, не знали, не бачили, де той космос, що тут у тому космосі. Витирались газетами замість туалетної бумаги, зато літали в космос і раділи, як діти, як то Гагарін полетів. От. А зараз до чого ми дійшли? Що нам все не так, що ми все те не буду їсти, те не хочу. От. Треба бути людянішими і треба поважати більш інаку точку зору. От. І мені зараз тут напишуть прихильники Порошенка, що розстрілюють, розстрілюють, то розстрілюють, навіть якщо розстрілюють, то що? За українську мову в Донецьку. Розумієте, то що? То нам уподобляться? Нам треба бути мирним, добрим людям, смиренним людям. І приймати якось так, якось от так жити, якось отак от, непонятно як. От. І радуватися, он, от, чули новину, що Зеленський знову їде в Германію і, мабуть, у Францію. Вже вшосте в цьому році. Наш лідер нашого вільного світу. От, понімаєте? От. І уявіть, як Зеленський то їм задурить голову, а потім скаже, от вони його всі повірять, і він скаже: «А я за русский язык».
От. А я за Росію. Уявіть, як всі в тій Європі обсеряться з тими ото. Бачили, що жінка Макрона, як йому його що по морді так дала з літака. Думала, що ніхто не бачив. От. А в Європі так, ото вони жінки, як це так, як це так жінка, це таке жінка, баба повинна бути бабою. Бачили, як наші київські дівочки, і татуаж бровей, і губки подколоті, і ото такі от, прямо як в Росії, понімаєте? Прямо як в Росії. Ось. Впало, то там теж треба. От. То такі діла, друзі, тому не видумуйте, не виділуйтесь. І треба все приймати з благодарністю, навіть оті бомби, оті ракети, оце все, що з неба йде, то ж з неба, понімаєте, не з-під землі. От. І знову таки нападають на церкву російську, що благословляють ракети. То з неба ж ті ракети падають, не з-під землі же від дьявола вилазять. От, понімаєте, що десь сів посрать у полі, а воно ракета вилазить в жопу. Понімаєте, ні. То з неба летять, значить, благословенні Богом. І треба бути смиреннішою і до церкви руської, понімаєте, бо там теж мами, там теж мами ждуть дітей, сыновей, там теж сыновья захищають родину. От, тільки їхня родина тут у нас під Харковом, під Києвом і під Бердичевом, понімаєте? Але треба понімати, і треба любити ближнього, от, і не видумувати. Того лягайте спати спокійно. І якщо не хочете цих бомб і ракет, от, то треба більше руський язик приймати і більш бути людяними. Отакі діла. Спокійної ночі, малыши.